Всім добрий вечір! Рада вас вітати. І сьогодні я хочу записати коротеньке відео про те, яку літературу почитати, якщо ви хочете розібратись в технології блокчейн і в криптовалютах. Тому що насправді дуже багато моїх друзів, знайомих питають про те, що почитати, що подивитись, щоб трішечки більше дізнатись про цю передову технологію. Я скажу одразу, що всі книги, які я буду рекомендувати, це англомовні книги, тому що найкраще всього працювати з першоджерелами, а першоджерела ми розуміємо, що майже на 100% вони англомовні. Тому тут прийдеться читати англійською, але якщо ви якимось чином дотичні до технічної сфери, для вас це взагалі не буде складно, тому що це певна обмежена технічна лексика, яку ви повинні розуміти, і все. Тобто це не художня література, зрозуміло, і сприймається це все набагато легше. В принципі, якщо ви не дотичні до технічної галузі, все одно, як звичайний користувач комп'ютера, смартфона, багато слів ви знаєте з англійської мови, які стосуються комп'ютерних технологій. Тому я думаю, що тут, в принципі, проблем особливих не повинно виникнути. І, звичайно, перша книга, про яку я хочу сказати, це книга, яка називається «Цифрове золото» Натаніеля Поппера. Це книга про те, як виник біткоін, про історію криптовалюти біткоін. Причому не про технічні моменти, а саме про історію, як це сталося, хто були ті люди, які стояли за започаткуванням цієї мережі, як взагалі виникла ця ідея, як вона втілювалась в життя. Це дуже-дуже цікаво буде прочитати всім, навіть тим, хто не дуже розуміється на якихось більш глибоких технічних деталях, але просто почитати про цю історію, про це все, як це створювалось, як розвивався біткоін, як він від маленької копієчки доріс до такої ціни. В якийсь момент він взагалі коштував майже там, скільки, 60-70 тисяч доларів. Зараз це теж десятки тисяч доларів. Яким чином все це закрутилось, хто за цим стояв, купа цікавих історій, тому дуже раджу. Натаніель Поппер «Цифрове золото». До речі, ця книга може бути в перекладі, треба пошукати. Далі книги, які вже містять більш такі технічні деталі. Якщо ви хочете розібратись, що таке блокчейн, як він працює, що таке біткоін-гаманець, наприклад. Так, тобто ви як користувач можете вміти користуватись там тим чи іншим додатком, але ви не знаєте, що стоїть за цим додатком. Коли ви натискаєте на кнопку «Відправити транзакцію», насправді відбувається цілий ланцюжок подій. І подій достатньо цікавих і не лише подій, ну скажімо, подій, які складаються з певних операцій, так, а операцій достатньо складних. Для користувача це виглядає так, що він натиснув на кнопочку і переслав свої кошти зі своєї адреси на іншу біткоін-адресу. От, але мені здається, що навіть якщо ви є звичайним користувачем, або навіть якщо ви не є користувачем, дуже цікаво дізнатись про те, що стоїть за цим. Тобто, що відбувається в той момент, коли користувач натискає на кнопку і відправляє транзакцію в мережу. Тому рекомендую прекрасну книжку, яка називається Mastering Blockchain. Вона конкретно про блокчейн, про технологію, про протоколи консенсусу, які дозволяють підтримувати цю мережу, так, власне, взаємодію в децентралізованій мережі і так далі. Ну, а якщо ви хочете розібратись в деталях конкретно біткоїна, то це вже книжка Mastering Bitcoin. Там, ну, це вже книжка така, знаєте, мабуть, для людей, ну, більш дотичних до технічної сфери, тому що вона сприймається достатньо, ну, непросто. Також, окрім цих книжок, що ще можу порекомендувати? З чого починала я, коли, ну, майже там десь 8-9 років тому починала розбиратись з цією технологією, це, звичайно, книги, публікації Роджера Ваттенхофера. Це також відомий такий вчений в цій галузі, і у нього є гарні книжки. Також з наших авторів можу порекомендувати книжку авторства співробітників компанії Distributed Lab «Фінансовий інтернет», Financial Internet. Вона також представлена англійською, і вони її нещодавно виклали у відкритий доступ, тому, будь ласка, дам посилання, ви можете почитати. Оця книжка якраз для початківців, тобто там розповідається все дуже простими словами, без математичних формул, без зайвих деталей, але, знаєте, книга дає таке певне ну, уявлення про те, як працюють фінансові децентралізовані системи. І книжка не дарма називається «Фінансовий інтернет». Особлива увага тут приділена саме фінансовим операціям, так, фінансовим децентралізованим системам. Тому що ми з вами розуміємо, що блокчейн використовується не лише як технологія для реалізації різних платіжних систем або криптовалют. Так? Блокчейн використовується і для створення розподілених реєстрів, так, реєстру нерухомості, наприклад, і для створення систем електронного голосування, що є дуже такою нагальною задачею на сьогодні, для створення різних логістичних систем, тобто децентралізованих систем, які ведуть облік ланцюгів поставок і багато-багато іншого. От, тому я думаю, що ви виберете для себе, що вас зацікавить, і я вам обіцяю, коли ви почнете знайомитись з цією сферою, ви вже ну, не зможете про неї забути і будете читати щось, про щось нове дізнаватись і так далі, тому що це дуже сильно затягує. Це дуже цікава тема. Ну, наряду з штучним інтелектом я вважаю, що ну, така найбільш передова технологія, справді технологія сьогочасна і технологія майбутнього в тому числі, тому що кожного року з'являються нові платформи, з'являються якісь нові протоколи, іде дуже швидкий розвиток, швидке зростання цієї галузі, і ну, рано чи пізно всі ми будемо включені в цифровий світ фінансовий і не лише фінансовий. От, тому розуміти, як це працює, дуже і дуже важливо. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. На все добре!